Мені двадцять один, і ми з моїм хлопцем двадцять два роки офіційно зустрічаємось майже чотири тижні. Він надіслав мені це повідомлення після того, як залишив мене зі своїми друзями, невдовзі після того, як я прийшла до ресторану, де вони всі планували зустрітися. До мого приходу він вже зробив замовлення для нас обох. Все здавалося нормальним, поки приблизно через десять хвилин я не пішла до туалету. Коли я повернулася, його друзі сказали мені, що він вийшов, але я упевнена, що вони знали, що відбувається, судячи з їхніх виразів обличчя. Я чекала приблизно п'ятнадцять хвилин, перш ніж він відповів на мої повідомлення. І в результаті залишила гроші за їжу, яку я навіть не встигла з'їсти. Це було втретє, коли я носила своє волосся в його природному стані, з того часу, як ми почали зустрічатися. Я не знала, що він так сильно переймається цим. Я поїхала додому, так і не відповівши йому. Я була дуже засмучена і розповіла про це своїй сусідці по кімнаті, але вона відмахнулася і натякнула, що я перебільшую. Пройшло вже майже два дні, а я досі не знаю, що думати. Я відчуваю, що божеволію, тому що всі навколо, здається, вважають, що це не така вже й велика справа, і більшість із них сміялися над фотографією. Переписка. Куди ти пішов? Мене засмучує, коли я веду тебе в гарні ресторани, а ти носиш свою пишну зачіску, замість того, щоб приборкати її чи зробити щось гарніше. Я знаю, це твоє натуральне волосся, але я бачу дівчат твого кольору шкіри з укладеним волоссям, і це змушує мене шкодувати, що у нас не так. Надсилає ось це згенероване зображення. Щось таке, можливо, коли ми виходимо, було б непогано, як думаєш?